Ці всі скульптури, що тут стоять, це хто такі?
Я не можу вам сказати.
Вони є, але їх майже не помічають, а коли помічають, лякаються.
Я скільки їх пам'ятаю, скільки вони такі є, ці скульптури.
шістнадцятирічний полтавець Данило знає, це алея зі скульптурами гоголівських героїв.
Скажи, будь ласка, що це за персонажі?
М, Гоголівські герої, Вакула.
Але і він констатує, фігури за час існування вкрилися брудом та стали досить непривабливими.
Вони в дуже поганому стані. Наразі я не бачив, щоб їх е, якось ремонтували або фарбували. Якщо доробити їх або оновити, е, вони стануть окрасою нашого міста.
Полтавка Олександра називає не лише цих персонажів, а й знає, з яких вони творів.
Це персонажі, твори, які були представлені в циклі «Вечори на хуторі близ Диканьки». У нас є травнево потопель ліцей зараз називають, є «Ніч перед Різдвом» і так далі. Але е, дуже мало хто знає про них, тому що знають про пам'ятник, на жаль, але хто за що це за кам'яні, скажімо так, статуї, мало хто знає, на жаль.
Скульптури не завадило б не лише побілити, а й підписати, в ідеалі встановити ку ар-коди з інформацією про героїв творів класика світової літератури, переконана полтавка Олександра.
Вони не підписані, і це дуже важко їх ідентифікувати. Навіть, наприклад, якщо ти там хочеш через Google, наприклад, об'єктив подивитися, що це за пам'ятник або що це за скульптура, дуже важко зрозуміти. Тобто це треба ходити або з істориками, або зі скульпторами, які більш, ну, вони знають більше, бо вони їх вивчають.
Відкрили алею гоголівських героїв неподалік пам'ятника Миколі Гоголю першого квітня дві тисячі дев'ятого року до двохсотлітнього ювілею письменника, говорить начальник відділу туризму та культурної спадщини управління культури Департаменту культури, молоді та сім'ї Полтавської міської ради Віталій Павлов. Тут вісім фігур – Вакула, Солоха-відьма, Тарас Бульба, Викрадення місяця, Сорочинський ярмарок, Ніс, Панночка та інші.
Наприкінці дві тисячі восьмого, початку дві тисячі дев'ятого року був оголошений всеукраїнський конкурс, е, з метою створення таких персонажів. І це на базі відбувалося в місті Седнів Чернігівської області, на базі Національної спілки архітекторів і художників. Виконувалися роботи майстрами з усієї України.
Усі скульптури створені з пісковика, матеріалу, що потребує періодичного догляду.
Це не камінь, не граніт, це піщаник. Якщо там ставити догляд відповідний, розчищення, тому що він дуже такий, е, вологовмісткий матеріал, тому, в принципі, ці роботи потребували би, в принципі, якихось додаткових капіталовкладень щодо їх очищення, відповідно, там сезонних періодів.
За словами Віталія Павлова, алея гоголівських героїв перебуває на балансі комунального підприємства «Декоративні культури». Чи планують привести до ладу скульптури цього року, з таким інформаційним запитом ми звернулися до Полтавської міської ради. Наразі чекаємо відповіді.